По історії створення п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади можна вивчати, розповідати нову історію Збройних сил України. Ваша бригада була створена восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді, коли російський агресор топтав нашу землю. З чого ми починали? Ми починали з того, що бригада комплектувалася з патріотичних, але абсолютно непідготовлених людей. Часу на підготовки не було. На фронт виїжджали на шкільних автобусах і на машинах волонтерів. Одягнуті були в то, що дали наші партнери, канадійська форма, те, що купили і привезли з-за кордону. Озброєння і техніка не дозволяла виконати елементарні задачі, тому що вона була або не справлена, або взагалі її не було. Після повернення з зони проведення терористичної операції, знаходячись там в важких умовах і ризикуючи своїм життям, ви поверталися в палатки, не приспособлені для того, щоб відновити фізичні кондиції, на полігони, де неможливо було відновити боєздатність. Я сьогодні маю честь сказати кожному з вас те, що за такий короткий термін п'ятдесят восьма бригада стала, по моїй оцінці, одною з кращих в сухопутних військах і в Збройних силах. І це завдяки кожному із вас, завдяки керівництву бригади, сухопутних військ. Ви зробили неможливе, тому що наші партнери для створення бригади і набуття бойових спроможностей витрачають не менше, ніж п'ять років. А ваша бригада вже через декілька місяців після творення прийняла перший бій. І ділянка, на яких ви воювали, були точно непростими. Донецький, Луганський напрямок. Знаєте, я пишаюся тим, що українські Збройні сили міняються. Солдат стає не тільки патріотичним, але він стає і підготовленим. Він стає мотивованим. Я хотів би сьогодні в присутності міцного, здорового, підготовленого колективу присвоїти дострокове військове звання полковника командиру бригади.
Служу українському народу.
Відзнакою Міністерства оборони України лейтенанта Купрікова Владислава Вікторовича, старшого солдата Педаня Олександра Віталійовича, солдата Фесенка Володимира Анатолійовича, Олександра Олександровича, старшину Ніколаєва Віктора Миколайовича.